Всім привіт! В А Т Б стартувала акція з хроніками сили, і ви можете придбати е, продукти партнерів, це як садочок, чудо е, і так далі. Також ви можете придбати е, альбом, книжку, гру і картки. І участвувати у грі. І зараз
Я також вирішила приймати участь у цій акції від А Т Б, і в мене вже є книжка «Хорт». Вона нас зустрічає такою гарною обкладинкою, як у нас суперобкладинка нашої звичайного видання від К С Д. У нас тут зустрічає так само карта, так само у нас іде тут історія наша. І що тут нового? Що нового саме в цьому виданні від А Т Б? Те, що в нас є ілюстрації, ось такі гарні ілюстрації, трішки про персонажа. Ці сторінки, до речі, глянцеві і дуже-дуже гарні. Тут ви можете прочитати трішки історії персонажа, про його силу і так далі. І також в цій книжці у нас йшли карточки. І так, перша карточка – це в нас сам Хорт, ось такий от гарний. Ви можете відсканувати це у застосунку А Т Б, у, там, де е, гра Хорт, і він у вас буде як персонаж в колекції, їм, ним можна буде пограти. А також, а також карточка, також з Q R-кодом, щоб можна було виграти е, ось таку золоту прикрасу. Одразу кажу, я намагалася в застосунку А Т Б сканувати, і у мене нічого не виходило. Я писала у підтримку, і мені сказали, що це потрібно робити звичайним сканером. Скажу вам так, я нічого не ви... я не виграла золоту прикрасу, я виграла п'ятдесят відсотків знижки на срібну прикрасу. З Хортом. Ось так вона в нас виглядає. Така гарна перелива. Далі, ви можете ще одну епічну карточку знайти у пазлі. Я придбала пазл, у нас в Одесі вони є, так само, як і книжки. І тут вас буде зустрічати Білобог. Він також такий переливається трішки, дуже гарні ілюстрації, до речі, до карток. Так само можна відсканувати в застосунку А Т Б, все працює. Також у нас в А Т Б в Одесі можна придбати ось золоті, золоті пакетики, в яких є картки. Тож в таких пакетиках у нас є, можуть попастися як місця сили, їх дванадцять, і персонажі. І так, що ж мені попалось? І так, тут мені попалася Соломія. Далі у нас ось такий ось русал. Аня. У, який красень! І останнє в нас Ярило.